Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Світовид! Хто це? В чому його сила? Сила насправді дуже багатогранна. Дуже багатогранна, в дуже різних областях життя вона проявляється. І тому, мабуть, і свято є весінній Світовид, то святкується в останній день весни, в останній день ярої поли. І як дзеркальне відображення на колі Сварожому, на сонячному колі, на нашому Коляди Дарі, на нашому Алатеру, ми бачимо свято в кінці листопада. Останній день листопада ми бачимо Калита. Це теж свято Світовида, осінній Світовид. Світовид. Говориться, що в храмі Світовида він був зображений як той, що дивиться відразу на чотири сторони світу, має чотири лики. І той, що відразу у трьох світах, у праві, наві і яві. Себто мав три ріки. І був при храмі кінь, білий кінь, кінь Світовид. І то багато розказується, які проводилися ворожіння з допомогою того коня, як він перестрибав через списи, як так чи по-іншому дивилися за його поведінкою і відповідно робили ті чи інші висновки, що робити. Однак це все дуже-дуже поверхнево, дуже поверхнево. Це вже погляд нинішній. Нинішній, коли бездумно людина щось робить, чи дивиться на якісь знаки і каже, а, то, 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 то треба робити так чи інакше. Без відчуття, без відання. І тому про Світовида нині теж так, ну, власне, от про весняного Світовида, то говорять, що це Бог війни, і під його проводом, власне, отримувалися перемоги великі. Однак, знову ж таки, треба розуміти, Бог якої війни. Це, власне, цей витязь, цей воїн, який стоїть на межі, знову ж таки, між світом і темним, між світом і пітьмою. І це війна між темними і світлими. Це той Бог, який веде нас до перемоги над пітьмою. Однак треба розуміти, що в першу чергу це пітьма всередині нас. Пітьма невігластва. І тоді ми вже зовсім по-іншому дивимося на Світовида. Так, як весняний, як ярий Світовид, то він проявляється більше в яві. Більше, власне, от серед тих явних ворогів. І він теж допомагає нашим воїнам нині, там, на передовій, як то говориться, на нулі. І будемо до нього нині звертатися, аби він допомагав ще і ще нашим воїнам. Однак, знову ж таки, Світовид – це набагато більше. І Дуже часто ми сприймаємо світовида не як весняного світовида, як в яві, а як осіннього. Як осіннього і як осінній світовид, то він дуже часто навіть нам асоціюється з сивим яром, сивояром. І тому ми про нього згадуємо і на осіннє рівнодення. І це тоді він виступає як Бог досвіду. Досвід пройшов, пройшло літо, ми маємо той чи інший результат, той чи інший результат, той чи інший урожай, ті чи інші здобутки, чи немає. І ми питаємося громаду, обрядодій відаючий виносить і питається, чи ви видите мене? І якщо вони кажуть, що не видять, за тим требним, бо, як то говориться, десятина відаючому йде, а сотина Велесове, тобто десятина від десятини. І оце пригадалося це в світі, власне, про світовида. Про світовида. Бо коли ми оце на осіннє рівнодень святкуємо Сивого Яра, то ми вшановуємо і світовида. І там оце говориться про требу, про десяту і сотина Велесове. І світовид, як осінній світовид, він виступає, власне, більше в духовній війні. Коли ми воюємо всередині в собі, і що там перемагає, пітьма чи світла, так? І коли ми воюємо і відстоюємо, власне, це на духовному рівні і навколо себе, так? Не стільки на явному, а на духовному. Ну, а на явному рівні, то це, знову ж таки, проявляється, вже ми бачимо результат. Бо так, чим більше ми в гармонії, тим більше щастя і радості у нас у житті є в кожному дні. Ось. І ось світовид, осінній світовид, це ще значно більше. Це ще значно ширше і глибше. Говориться, що кожний Бог має свою віду. Віда Велеса, віда Лади, віда Сварога, так ми кажемо, мудрість Сварожа. І ото, коли ми говоримо про богів, то, відповідно, це ото віда, знання, то кожне має якусь свою специфіку, свій аспект, свою сферу життя. І коли ми говоримо про віду світовида, то це, знову ж таки, дуже широкий такий спектр. Дуже широкий спектр. Це і зоревідання, ну, так як нині говорять, астрологія. Ну, це знову ж таки хтось просто сприймає це як математику, що це взяв комп'ютер, загрузив, і там комп'ютер розрахував ту карту, і от воно, відповідно, висновки такі, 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 такі. Однак це дуже поверхнево. Це знову ж таки, це без відчуття. А коли відаюча людина, коли володіє тою відою світовида, зоревіданням, то є відчуття, як та чи інша планета, та чи інша зоря впливає на ту чи іншу людину, на її життя, на всіх нас. Ось. Крім зоревідання, частина віди світовида – це ще сни. Це, ну, те, що нині говорять, усвідомлене Свідоме сновидіння, усвідомлене снобачення, так? Однак це теж дуже так поверхнево. А насправді через сни можна дуже багато. Дуже багато. Через сон навіть можна телепортуватися. Себто заснути в одному місці, у вісні перейти в інше місце, і там прокинутися і бути, власне, в тому іншому місці. І це от та реальність, вона присутня і в моїй новій книзі «Відьмак у великому місті. Війна, перемога». І там також є такий, чи навіть кілька таких випадків, власне, як відьмак так пересувається у вісні. Ось. Через сон можна змінювати реальність, через сон можна спілкуватися. Тобто, коли ми спілкуємося так от в явному світі, ми зазвичай спілкуємося через слова. Хоча відаюча людина, вона теж в слова вкладає образ, силу, дуже багато чого. І коли люди слухають, уважно слухають з відкритим серцем, то вони відчувають, що це разом зі словом іде сила. І та сила змінює людину, і гармонізує людину, і очищає, і позбавляє якихось кривд, і так далі, так далі, щось відкриває, якісь знання. Однак ще простіше це зробити у вісні. І в моєму житті це таке часто траплялося. Коли мені сниться певна людина, і я починаю пояснювати, що дивися там, ну от що ти думаєш про любов? Любов це там отак, то і так, то так, це дуже плоско. А я тобі зараз покажу це от, ну, об'ємно, так, грубо кажучи. І так, от ти розумієш, що любов це і оце, і оця лінія, і ота, і ота. А ті лінії кожна розкладається в просторі. І відповідно це, і воно раз, і у вісні виходить така, як то нині кажуть, 3D-графіка, так, об'ємна якась, ну як в комп'ютері, то можна то творити об'ємне щось, так, таке. А то у вісні прямо так от руками, так раз, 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 і така от, чух, такий образ, картина ціла, як фільм. Ось. І ото пояснюю, пояснюю, а потім зранку прокидаюся і пишу в скайпі. Як там справи? Слава роду. Ну як, зрозуміли тепер? Доходчиво пояснив. А вона, о, та, це супер було, так вражаюче, так просто я от ніяк відійти від того сна не можу, просто, просто неймовірно. От. Тобто оце віда Світовида. Ну, у нас є святилище Світовида у Львові. Це дуже потужне місце, це дуже потужне місце. Тож з тими думками і з тими образами, з тими ідеями вшановуємо нині Світовида, батька нашого.
Світлого воїна, воїна світла, Світовид. Той, хто несе віду, той, хто несе просвітлення, правду, той, хто допомагає нам отримати перемогу світла і правди. Тож, аби якомога легше, якомога швидше пробудився народ наш і відродив свою силу і славу, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, Світовиде батько, прийди, силами своїми нас наділи, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. З ладою матінкою, Сварогом, Перуном, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий вогнем любові в кожній чарі нашій і воїнів наших, і навколо кожного з нас. Най буде так. Слава Світовиду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!